Вітаю, друзі! Я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок Тайм. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку. І пропоную поговорити сьогодні про результати парламентських виборів у Чехії і як це, власне, вплине на Україну. Відразу хочу сказати, що нам немає сенсу посипати голову попелом, як то кажуть, і впадати в занадто песимістичний настрій, хоча результати не сильно радують в тому сенсі, що на цих виборах перемогла права популістська партія АНО, вона набрала там майже тридцять п'ять відсотків голосів колишнього екс-прем'єра Бабіша, ну, таку надзвичайно багату людину, говорячи нашою мовою, фактично олігарха такого чеського, який є достатньо скептично налаштованим як до певних ініціатив Європейського Союзу, так і, власне, до України в контексті російсько-української війни. Ну, зокрема, він виступав і виступає проти чеської снарядної ініціативи, вважає, що це має організовувати НАТО. Він, зокрема, казав, що це має бути прозоро і що йде війна, ніхто не повинен заробляти гроші на війні. Тобто тут зверніть увагу, він, в принципі, більше, так би мовити, акцентується навіть не на тому, що це допомога Україні, а на тому, що хтось на цьому заробляє гроші. І це нагадує Трампа, який постійно там наїжджає, продовжує наїжджати, наприклад, на Байдена, хоча він вже давним-давно президент, а Байден не президент. Тут теж схожа історія, що типу якась там влада заробляє на цьому. Ну от, відповідно, ми зараз станемо цією владою і цього робити не будемо. Бабіш, в принципі, казав, що Україна поки не готова до вступу в Європейський Союз, але в якому контексті? Що треба спочатку закінчити війну, а потім, власне, про цей вступ е, говорити. Ну, він також є, е, Андрій Бабіш є прихильником, в принципі, Дональда Трампа, підтримує хороші відносини з прем'єр-міністром Угорщини Орбаном, прем'єр-міністром Словаччини Фішо і Фіцо, і він одночасно, одночасно з тим, що, як я вже казав, виступає за припинення фактично цієї ініціативи з артилерійських снарядів для України через те, що вона дорога, він не вважає, що всю допомогу військову Україні потрібно припиняти. Тобто тут, дивіться, в нього такі достатньо позиції неоднозначні, звісно, вони певною мірою євроскептичні і не сильно позитивні для України. Він там щось розказував, до речі, про українських мігрантів і так далі, але я думаю, що з мігрантами тут ситуація взагалі буде достатньо проста. Якщо вони стануть владою, а тут є ще питання, ми зараз це розберемо, відмовлятися від українців, які приносять колосальні гроші в чеський бюджет, навряд чи вони будуть, тому що популізм популізмом, а їсти хочеться і гроші заробляти теж хочеться. Так от, що там виходить тепер за результатами цих виборів?
Партія Бабіша може отримати близько вісімдесяти одного мандата. Є ще партія так званих автомобілістів, вона набирає тринадцять, але в них разом не виходить достатня цифра, там дев'яносто чотири, а для більшості треба сто одне місце мати і контролювати. В свою чергу, проукраїнська коаліція, якщо так порахувати, беручи в тому числі і нинішню партію Фіали, вона може набрати дев'яносто один голос. А далі там є ще ультраправі і е, екстремісти, да, так звані, якщо їх називати. Тому виходить так, що якщо Бабіш робить щось з автомобілістами, дев'яносто чотири голоси, якщо з цими ультраправими – дев'яносто шість мандатів. І йому прийдеться тоді фактично формувати коаліцію на трьох. Або якось, ну, виходити з цієї ситуації. Тут є один нюанс. В Чехії, як і в деяких інших парламентських країнах, можна створити уряд меншості. Тобто не буде оцього сто одного голоса, але буде близько того, і вони, в принципі, можуть бути при владі, да? Тобто вони можуть якимось чином там країною керувати. Але тут треба враховувати, що зліпити тоді якусь іншу коаліцію, в принципі, можуть і представники нинішньої влади, в них достатньо багато голосів. Якщо цього і не вийде їм зробити, вони будуть мати дуже потужну опозицію, яка може блокувати багато ініціатив, з якими буде виступати Бабіш і його, ну, нова коаліція, яка може мати місце, а може і не мати. Тому що, слухайте, коаліційні перемовини можуть затягнутися на дуже довгий період часу. Плюс не забуваємо, що в Чехії, в Чехії дуже важлива роль в призначенні прем'єр-міністра належить, власне, президенту, який є абсолютно проукраїнський. Ми прекрасно його знаємо, поважаємо, і він одним з ініціаторів, ініціаторів був, власне, цієї снарядної ініціативи. Тому він може і не призначити, наприклад, прем'єр-міністра. Звісно, там є певні обмеження, які на президента накладаються, але в цілому така можливість у нього присутня. Тобто, я до чого веду? До того, що там буде достатньо складний коаліційний процес. Якщо навіть Бабішу вдасться зліпити щось на трьох, в нього, в нього в коаліції будуть партії, які too much навіть для нього, в тому сенсі, що вони дуже полярні ідеологічно, і е, вони про-, почнуть просувати якісь свої безумні ідеї, і е, Бабішу треба буде, ну, на це звертати увагу, реалізовувати він не факт, що захоче, тому що вони явно не будуть користуватися підтримкою більшості населення країни. Не реалізовувати, ну, значить, коаліція розвалиться. Тобто, навіть створивши коаліцію, можна отримати дуже-дуже хитку конструкцію, яка не так довго проіснує, а потім <laughs> знову вибори, і, власне, за цими виборами він же владу може втратити. Тому що громадяни та голосують за популістів, і ми це, власне, бачили в Чехії, в деяких там інших країнах, але вони потім від них все ж таки чогось вимагають. А Бабіш дуже багато чого пообіцяв. Знову, що е, щастя всім одразу, і ніхто не піде ображений, і ми, значить, тут з мігрантами будемо розбиратися і багато інших якихось речей робити. Коли це не буде працювати на практиці, і всі побачать, що це, по суті, такого олігархічного типу політик, рейтинг може дуже сильно падати. Ну, він любить Трампа, подивіться, що зараз у того ж Трампа, в нього рівень підтримки набагато менше, ніж, в принципі, був на початку е, того, як він став президентом, і менше, ніж той рейтинг, який був, коли він був кандидатом на посаду президента. Тут може бути схожа історія, тим більше, що це не президент, і це, в принципі, е, потенційний прем'єр, але знов-таки, враховуючи, що призначає президент, не факт. Може бути коаліція, але без нього в статусі е, прем'єр-міністра. Те, що він там товаришує з Орбаном і Фіцо, і пишуть західні медіа, що е, Чехія може приєднатися до цієї двійки євроскептиків, і, по суті, це вже буде трійка. Фактично, до речі, Вишеградська четвірка, яка була сформована з Чехії, Словаччини, Угорщини і Польщі, вона як така може припинити там існування, але я переконаний, що в Чехії не буде угорського варіанту, і там навіть не буде словацького варіанту. Е, ну, угорський – це крайній, це, звісно, надзвичайно там негативний. Е, словацький він більш таки все ж таки поміркований, тому що, зверніть увагу, Фіцо хоч і має певні там погляди і на російсько-українську війну і так далі, але, наприклад, не блокує вступ України до Європейського Союзу. Він дуже прагматично до всього цього підходить, в нього є питання там по НАТО, але немає питань, наприклад, по Є С. Тому Чехія, скоріш за все, буде десь ближче до Словаччини з точки зору свого позиціонування, ніж, наприклад, до тієї ж Угорщини. І Орбану тут немає сенсу сильно радіти, це явно буде не та країна, яка буде якось Орбана сильно підтримувати. Навіть якщо він і захоче творити якісь псевдорегіональні союзи, потужна опозиція, яка буде в чеському парламенті, а ми бачимо, що це, ну, фактично половина, вона йому точно не дасть це зробити, плюс абсолютно проєвропейський і проукраїнський президент. Це дуже важливий теж момент. Чехи на це увагу звертають, попри те, що посада президента по деяким питанням є навіть дуже такою декларативною. Але тим не менше, катастрофи тут поки ніякої не відбулося і, скоріш за все, не відбудеться. Звісно, буде складніше, звісно, буде неприємно, якщо все ж таки така коаліція там буде сформована і вона, ну, там припинить цю снарядну ініціативу, хоча її може перехопити якась інша країна або просто візьме під своє крило НАТО. От як говорить, власне, ну, представник цієї популістської сили, що хай НАТО цим займається. Ну, НАТО може цим займатися, зайнятися, але Чехія тоді з цієї ініціативи виходити не буде. Ви ж розумієте, що тут є питання і в грошах, в тому числі. З одного боку, ти та гроші віддаєш, але з іншого боку, ти на перспективу собі можеш напрацьовувати певні контакти, навіть на цьому заробляти. Наприклад, чому Фіцо мовчить по деяким питанням? Тому що в Словаччині відновили, реставрували, перезапустили великий завод, куди привозять снаряди, всі снаряди там старі перезбирають і потім відправляють далі. Але гроші від перезборки, всього, від роботи з цими снарядами де залишаються? Вони залишаються в Словаччині. І тому Фіцо рота навіть не відкриває, коли мова про це йде, тому що Словаччина на цьому заробляє. І враховуючи, що Бабіш, власне, є людиною такого, ну, олігархічного типу, я думаю, що він теж і надалі буде дуже, так би мовити, спокійно до цього ставитися. Тобто на словах буде одна риторика, але на ділі, коли там будуть помітні, хто на чому може заробити і скільки заробити, риторика і дії, власне, будуть зовсім іншими. Звісно, нам розслаблятися немає сенсу, і на всякий випадок треба готуватися до найгіршого сценарію. І найкраще, що ми можемо зараз зробити, це, ну, по-перше, зберегти гарні відносини з колишніми силами, які були при владі, бо вони можуть повернутися в найближчий час знову до цієї влади. А по-друге, все ж таки, на всякий випадок треба пошукати якісь шляхи комунікації і з потенційно новою коаліцією, яка може бути сформована в Чехії. Це дуже важливо, це треба робити. Тут немає нічого поганого, оскільки якщо це буде влада, то з владою чеською треба буде якось комунікувати. Тож я дуже сподіваюся, що в нас і в Міністерстві закордонних справ, і, власне, на Банковій про це вже подумали, ну і цими питаннями займаються. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, звісно, підписку. І до наступних зустрічей. Слава Україні!